В даному відео ми розглянемо можливості нашого рішення «Розширене казначейство», а саме створення заявок на оплату, затвердження заявок і створення платіжних доручень на основі заявки на оплату. У системі заявка на оплату може бути створеною трьома способами: вручну зі списку заявок, замовлення на закупівлю і з облікованого інвойсу закупівлі. В цьому відео ми розглянемо два з трьох варіантів. Знаходжу за пошуком заявки на оплату і створюю нову заявку. Номер заявки на оплату заповнюється автоматично згідно номерної серії. Далі заповнюю дату. Поля з типом документом джерела та номером документа джерела недоступні до редагування, оскільки вони заповнюються автоматично при створенні заявки з замовлення або облікованого інвойсу. У полі «Тип контрагента» залишаємо постачальника. При відшкодуванні грошових коштів можна також обрати тип клієнт. Далі обираємо постачальника, вказуємо банківський рахунок, з якого відправляємо кошти, заповнюємо також банківський рахунок отримувача, далі вказуємо ініціатора заявки, коментар та заповнюємо аналітики. В нашому прикладі це компанія та адміністративні витрати. Після цього переходжу до вкладки «Платежі» та заповнюю термін оплати або ж кінцеву дату, до якої необхідно виконати оплату, а валюту, якщо валюта відрізняється від локальної, та її крос-курс. В даному випадку оплата в гривні, тому валюта залишається пустою. Вказуємо призначення платежу та, власне, суму самої заявки. Експортована сума та номер платіжного доручення заповнюється автоматично після створення платіжного доручення. Наразі усі необхідні поля заявки заповнені та вона перебуває у статусі «Відкрито». Тобто в неї наразі можна вносити зміни. Якщо для заявки на оплату не налаштована процедура затвердження, то потрібно випустити заявку, після чого вона буде недоступна до редагування, і з неї можна буде створити платіжне доручення. Зараз ми розглянемо приклад для налаштованої процедури затвердження на затвердження заявок. У нас в системі налаштоване затвердження заявок від двох з половиною тисяч, тому надішлемо запит на затвердження створеної заявки. Статус заявки змінюється на «Очікує затвердження», а статус затвердження можна переглянути на відповідній сторінці. Також тут можна побачити, хто має виконувати затвердження. Відповідно, наступним кроком є власне затвердження самої заявки. Для цього в системі відкриваються запити на затвердження.
Я бачу, що в мене є затвердження на заявку на оплату, яку ми створювали. І на цій сторінці необхідно затвердити заявку. Після того, як заявка затверджена, вона зникає з списку запитів. Оскільки заявка була затверджена, я повертаюсь до операції затвердження вже з іншого користувача і перевіряю, чи була вона затверджена. Бачу, що статус запиту змінився на затверджено. Тепер повертаюсь на саму заявку, оновлюю також її і бачу, що її статус змінився на випущено. У цьому статусі нам стає доступною кнопка «Створити платіжне доручення». Після того, як ми її натиснемо, у нас відкривається журнал платежів із створеним рядком по заявці. Він містить інформацію про постачальника та його банківський рахунок, суму заявки і наш банківський рахунок, з якого буде виконуватися оплата. А також він містить номер самої заявки. В журналі можна вивантажити файл з цією заявкою для завантаження у клієнт-банк. Якщо я повернуся до заявки на оплату, я побачу, що в мене змінилася експортована сума та заповнився номер платіжного доручення згідно рядка журналу, що було створено. Тепер спробуємо створити заявку на оплату з облікованого інвойсу для закупівлі. Для цього переходжу до інвойсів закупівлі та відкриваю інвойс, з якого необхідно створити заявку. Перевіряю його суму, в моєму випадку тут дві тисячі, і обліковую інвойс. Відкриваю облікований інвойс та відкриваю тут інвойс «Створити заявку на оплату». Цього разу система автоматично заповнює постачальника, суму, а також інші дані. В цьому випадку заповнено також тип та номер документа джерела. Робота з цією заявкою не відрізняється від попередньої. Необхідно заповнити банківські рахунки, коментар, аналітики та призначення платежу. У цьому випадку у нас сума менша, ніж мінімальна сума затвердження, тому ми одразу можемо змінити статус заявки на випущену. І ми одразу можемо створити платіжне доручення. Це були основні дії для заявок на оплату, але перед початком роботи з ними необхідно виконати ряд налаштувань. Перейдемо спочатку до налаштування Г К.
На цій сторінці необхідно заповнити шаблон журналу заявки на оплату. У даному прикладі це платежі, оскільки ми проводимо заявки через журнал платежів. Далі необхідно перейти на, до банківських рахунків і обрати банківський рахунок, з якого мають оплачуватись заявки. На цій сторінці необхідно заповнити розділ журналу заявки на оплату, що буде використовуватися для заявок, що оплачуються з цього банківського рахунку. І додатково треба налаштувати також сам розділ журналу. Бажано у ньому вказати балансуючий рахунок, що відповідає нашому банку, та можна вказати номерну серію. Це усі налаштування, що необхідні для роботи з заявками. Тепер ви можете починати роботу з ними. Дякую за увагу!